Шукаєте, що цікавого подивитися? Ми підготували для вас ексклюзивну підбірку фільмів, які обіцяють захопити вашу уяву та подарувати незабутні емоції. Від інтригуючих історичних драм до неймовірних історій успіху та відваги, ці фільми охоплюють широкий спектр жанрів та задовольнять навіть найвибагливіші смаки. Готуйтеся до неймовірних кіноподорожей, де кожна історія дивуватиме, смішитиме або захоплюватиме своєю глибиною. Готові? Тоді починаємо нашу подорож у світ кінематографа. Прогулянка висотою розповідає про неймовірну історію Філіпа Петі, французького канатохідця, який здійснив свою мрію пройти по канату між вежами-близнюками Всесвітнього торгового центру в Нью-Йорку у 1974 році. Петі разом зі своєю командою ретельно планує і готується до цього ризикованого трюку, стикаючись з численними небезпеками і перешкодами. Його шлях сповнений напруженими моментами та хвилюванням, але непохитна воля і рішучість допомагають йому досягти мети. Захоплюючі сцени підготовки і виконання трюку триматимуть глядачів у напрузі до самого кінця. Це історія про мрію, відвагу і наполегливість, яка надихає і залишає глибокий слід у серці глядача. В центрі сюжету непохитна воля до досягнення мети та захоплююча реалізація амбітного задуму. Глядачі можуть очікувати емоційний накал, захоплюючі візуальні ефекти та незабутні враження від перегляду цієї історії про людину, яка кинула виклик гравітації та власним страхам. Бердмен розповідає історію Рігана Томпсона, колишнього актора, відомого за роль супергероя Бердмена, який намагається повернути собі колишню славу через театральну постановку на Бродвеї. Його шлях сповнений внутрішніх конфліктів, сумнівів та боротьби з власним его. Глядачі можуть очікувати на глибокий психологічний портрет головного героя, неперевершену акторську гру та нестандартний стиль зйомки. Фільм досліджує теми ідентичності, слави та мистецтва, пропонуючи багатошаровий сценарій і багато простору для роздумів. Томпсон стикається з критиками, колегами по сцені і власними демонами, намагаючись знайти баланс між особистим життям і професійною кар'єрою. Це відверта та емоційна історія про пошуки сенсу життя, прийняття себе та важливість мистецтва у сучасному світі. Глядачі будуть захоплені глибоким аналізом персонажів та їхніх стосунків, що робить цей фільм справжнім шедевром кінематографа. Фільм розповідає історію Тоні Гардінг, американської фігуристки, яка стала центральною фігурою одного з найбільших скандалів у спорті. Фільм розкриває її важке дитинство, складні стосунки з матір'ю та чоловіком і шлях до вершини спортивної кар'єри. Глядачі зможуть побачити, як Тоня долала численні труднощі і перешкоди, стикаючись з критикою і дискримінацією.
Фільм поєднує драму з комедійними моментами, пропонуючи яскравий та емоційний погляд на життя спортсменки. Глядачі можуть очікувати на сильні акторські виконання, зокрема від Марго Роббі, та незабутню історію про боротьбу, амбіції та наслідки скандалу. Це відвертий і емоційний погляд на життя Тоні, яка не боялася ризикувати і йти до своєї мрії, незважаючи на всі перешкоди і несправедливість, що робить її історію справжнім прикладом сили духу і витривалості. Історія молодого барабанщика Ендрю, який прагне стати найкращим у престижній музичній школі. Він потрапляє під керівництво суворого та вимогливого викладача Флетчера, який постійно випробовує його на межі можливостей. Взаємини між учнем і вчителем стають основою для динамічного і напруженого сюжету. Фільм вражає своєю емоційною силою, віртуозною музикою та глибоким психологічним аналізом. Глядачі можуть очікувати на інтенсивний драматичний досвід, який змусить задуматися про межі амбіцій та відданості мистецтву. Це історія про жертви, які необхідно приносити для досягнення величі. Глядачі побачать, як напружена практика і безжалісна дисципліна можуть вплинути на особистість та психіку молодого музиканта, змушуючи його виходити за межі своїх можливостей. Це фільм про те, як далеко можна зайти в прагненні до досконалості і якою ціною доводиться платити за мрію. Фільм заснований на реальних подіях і розповідає про фінансову кризу 2008 року. Група фінансових аналітиків передбачає крах ринку нерухомості і вирішує використати цю інформацію для отримання вигоди. Вони стикаються з корупцією, бюрократією та етичними дилемами, що робить сюжет напруженим і захоплюючим. Фільм поєднує комедійні моменти з серйозними темами, пропонуючи глядачам унікальний погляд на фінансовий світ. Видатний акторський склад і яскравий сценарій роблять цей фільм незабутнім і вартою перегляду історією. Глядачі дізнаються про внутрішні механізми фінансового ринку, ризики та наслідки, які призвели до глобальної економічної кризи. Це історія про те, як кілька людей змогли побачити те, що інші ігнорували, і як їхні дії вплинули на світову економіку. Фільм пропонує глибокий аналіз системи і критикує її слабкості, змушуючи глядачів задуматися про етику і моральність у світі фінансів. Король це історична драма про молодого Генріха Веттой, який неочікувано стає правителем Англії після смерті свого батька. Він змушений взяти на себе відповідальність за країну, що перебуває у стані війни. Молодий король стикається з політичними інтригами, зрадами та викликами свого нового положення.
Генріх змушений приймати важкі рішення, які визначають майбутнє його королівства і його самого як лідера. Фільм пропонує захоплюючий погляд на історичні події та особисті драми, що розгортаються на тлі великої політики і війни. Генріх Вітва, опинившись на троні, стикається з жорстокою реальністю правління та наслідками політичних інтриг, що загрожують його царству. Під час правління він зустрічає як вірних союзників, так і небезпечних ворогів, що випробовують його міць і мудрість. Захоплюючі батальні сцени, політичні маневри та особисті стосунки Генріха створюють глибокий і емоційний сюжет, що розкриває складнощі правління і боротьби за владу. Глядачі зможуть зануритися в атмосферу середньовічної Англії. Фільм розповідає історію Рея Крока, який перетворив маленьку забігайлівку Макдоналдс у світову імперію швидкого харчування. Фільм розкриває шлях Крока від продавця міксерів до магната, який завдяки своїй наполегливості та безпринципності досяг величезного успіху. Глядачі можуть очікувати на захоплюючу історію про бізнес, зраду та тріумф, яка змусить задуматися про справжню ціну успіху. Рей Крок, відчуваючи потенціал маленької забігайлівки Макдоналдс, вирішує розширити бізнес, використовуючи свої інноваційні ідеї та безкомпромісні методи. Його амбіції та наполегливість приводять до конфліктів з оригінальними засновниками закладу, що додає драматизму сюжету. Глядачі побачать, як Крок зіштовхується з викликами та перешкодами на своєму шляху до успіху і як його дії впливають на життя інших людей. Фільм показує, як далеко можна зайти в гонитві за американською мрією і якою ціною вона може обернутися. Фільм розповідає про життя і кар'єру Едді Едвардса, британського лижного стрибуна, який, попри всі перешкоди і скептицизм, стає першим представником Великої Британії у цьому виді спорту на Олімпійських іграх. Його шлях сповнений труднощів, але його рішучість і підтримка тренера допомагають досягти мрії. Едді, відомий своєю невичерпною енергією та наполегливістю, вирішує здійснити свою мрію стати олімпійським спортсменом, незважаючи на всі перешкоди та сумніви з боку оточуючих. Він стикається з багатьма викликами на своєму шляху, але не втрачає віри у себе. Підтримка тренера і його власна рішучість допомагають Едді подолати всі труднощі та здійснити свою мрію. Глядачі можуть очікувати на мотивуючу історію про те, як віра у себе і наполегливість можуть допомогти подолати будь-які перепони і здійснити неможливе. Це історія про мрію, яка надихає своєю сміливістю та рішучістю.
Фільм розповідає про подружжя, яке вирішує взяти під опіку трьох дітей з системи прийомної сім'ї. Їхнє життя змінюється назавжди, коли вони стикаються з викликами виховання, адаптації та побудови нової сім'ї. Комічні і драматичні моменти переплітаються, створюючи зворушливу і життєствердну історію. Подружжя, не маючи власних дітей, вирішує взяти під опіку трьох дітей різного віку, що змінює їхнє життя назавжди. Вони стикаються з безліччю викликів від необхідності адаптувати дітей до нових умов життя, до подолання проблем, пов'язаних з вихованням і комунікацією. Глядачі побачать, як сім'я поступово долає труднощі, навчаючись любити і підтримувати один одного. Фільм сповнений зворушливих моментів, гумору і щирих емоцій, що робить його надзвичайно реалістичним і близьким до серця. Це фільм про справжню любов, підтримку і важливість сімейних цінностей, який залишить у глядачів теплі і приємні враження. Сподіваємося, що вам сподобалася наша добірка фільмів і ви знайдете серед них щось для себе. Діліться своїми думками та рекомендаціями в коментарях, адже ваша думка для нас дуже важлива. Насолоджуйтесь переглядом і до нових зустрічей у світі кіно.